Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 23 квітня 2023 року. Вирішив заїхати на господарство, на пасіку, подивитися. Сьогодні у нас гробки, поминальні дні. То я тут був рядом, думаю, заскочу. У нас понеділля. Ось так бджоли всі працюють. Наче було на дощ, але доща не було. Так що завтра можна буде все сіяти. Завтра буде багато людей, а бджолки працюють. Бджолки працюють. О, навіть сюди якась вилетіла. Ну, цей вулик наче був поки пустий. Можна буде скоро ставити і ловушки, бо почнуться роїтися вони. Подивлюся, що там, я їх трохи порозширяв. То глянемо, вон вже атакують. Є тут у мене пару вуликів злосних таких. Це рої. Сьогодні тепленько, 16 градусів у нас. Гарна погода. Всі їдуть на Київ, вертаються з поминальних днів. Бджоли, бачу, активно працюють, носять пилок. Треба буде в понеділок, вівторок заглянути до них. Щось там поробити, якісь операції. Да й тут, а може завтра, якщо буде трактор, фрезерну. Подивимося, подивимося. Ну, підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.